І гарний у нас прапор, бо в нас в цьому прапорі є золото і Бог. Мабуть, щось готується, і воно готується і робиться таким чином, щоб люди не бачили цього. Притулок гади тут не знайдуть. Зараз є Америка з бешеним бізнесменом. Заставлять за кожну копійчину дати відповідь. За все всі понесуть покарання. Ми хочемо волю, і ця воля у нас буде. Воля без падлюки щурів. Вищі сили, Ісус Христос і всі інші вищі сили, вони за Україну. Як я можу знати, від чого я буду отримувати щастя в житті? Бо я маленька людина. Хай Бог вирішить, від чого я буду щасливий. Коли я це почав робити, то пропали в мене і депресії, там мені почало вести.
Мій світ перший метафізичний. Це дуже мотивуюче відео, тому дивіться до кінця. Але перед тим я нагадаю про крамницю «Мій світ». Перейшовши за посиланням в описі до відео, ви потрапите у світ золотих прикрас зі змістом та змінними кристалами.
Добрий день, Оксана і мій світ. Мене звуть Андрій Дуйко. Я ясновидець, і мені дуже приємно, що ви мене запрошуєте. Дуже дякую за це і вітаю всіх, хто дивиться цю програму. Дякую вам також.
А ми вам дякуємо, що ви, як завжди, знайшли час, прийшли до нас в гості, і ми зможемо від вас почути багато цікавої інформації, секретних секретів, про яких ще ніхто не знає. Ну і, звісно, у нас дуже багато запитань, треба з'ясувати і запитати, звичайно, що вас.
Давайте. Так.
Цитую: РФ може захопити Київ до 26-го року, а потім підійде до кордону НАТО, якщо США зупинять допомогу. The Hill про це пише.
Це все неправда. Ми про зупинку Україні, ми вже це чули, і це вже було в нас за ці 3 роки, що йде війна. І ми чули, як Європа відмовляється, як нам не дають літаки, як нам не дають тігри, як нам не дають танки, як нам не дають зброю. І ми це взагалі дуже часто чули. І коли це відбувається, то ми знаємо, що, мабуть, щось готується, і воно готується і робиться таким чином, щоб люди не бачили цього. Тому, знаєте, хай це буде, мабуть, якщо це таємниця, хай це буде таємницею. Я рахую, що буде, ну, на 100% тільки не так. І не потрібно думати, що хтось там від України відхрещується, хтось там каже, що там ми нічого не дамо, і Україна там розвалиться і так далі. Це такі маніпуляції, які робляться для того, щоб дестабілізувати людей, які в Україні, щоб вони були згодні на щось і так далі. Не, цьому не потрібно довіряти, це повна фігня і псо. І я хочу сказати, що так, мабуть, ми вже йдемо до того, що, мабуть, буде якийсь заключен якийсь договор. Я за це казав ще в прошлому році.
Я казав, що, мабуть, це буде там в березні, я казав це. І ну, я не казав, що це зупинить всю війну, це, мабуть, зупинить, але надалі буде ще. Тобто надалі будуть ще йти політичні ігри, будуть йти ще розмови і будуть ще договори. Нас ще чекає вибори в Україні. І взагалі ті люди, які зараз знаходяться у південній, північній країні, яку ми знаємо всі разом, то вони думають, що вони мають сюди поставити людину, яка буде більш йти на ті можливості, які вони їм диктують.